Всіх, друзі, вітаю! Сьогодні у нас 7 червня 2024 року. В цьому невеличкому відео хочу вам показати ось надранні сорти абрикосу, які плодоносять в моєму саду на цей час. Правда кажучи, 5 числа пройшов сильний град зі шквалом, багато побило плодів і абрикосу, і персиків, особливо постраждала яблуня, чомусь не знаю, там зовсім перехірячило так, що будуть такі сильні рани, може погніє навіть. Треба обробляти зараз, брати фунгіцидом типа Топсін Ему. Але передають опять дощі, думаю, що через пару днів. Ну ладно, відійшов трохи від теми. Так, ну ладно, давайте. Хто не знає, який сорт, я вас познайомлю. От дивіться, це в нас сорт Пріція. Французька селекція, надранній сорт. Це сорт заточений під ринок. Чому під ринок? Він гарно транспортується, це раз, має дуже товарний вигляд, це два, і, напевно, такий більш-менш крупний розмір, якщо враховувати з усіх трьох. Ну, ось сорт теж доволі непоганий розмір. Але є у нього один невеличкий недолік. Він, якщо зеленуватий, не має смаку, кислуватий. Якщо тримати його на дереві до повного достигання, коли він отак береш, він м'який, з нього так тече, все я покажу. От тоді в нього вже є суперовий смак. Його, якщо для ринку, можна було вже десь 3 червня рвати і виносити на продаж. Це в нас Пріція. Так, оце в мене новий сорт. Перше сигнальне плодоношення в цьому році. Це сорт Лука. Якщо не помиляюсь, іспанська селекція. Цей сорт мені сподобався по своєму смаку. Смак у нього дійсно шикарний. Він нагадує більш такі середньостиглі сорти абрикосів. У них більш такий букет класний у абрикосів і класний смак. Так, ну що, по товарності теж більш-менш непогано виглядає. По врожайності бачу у колег заліплений врожаєм просто капець. З мене перший сигнальний, ще дерево там хворіло, чи хтось його підіжрав, не знаю. Ну, коротше говоря, добре, хоч в цьому році побачив сигнальний врожай. Сорт сам транспортабельний. Він такий тугенький, от якщо Пріція, вона вже м'яка, а цей такий тугенький, але розрізаєш, в ньому багато соку, багато цукру на смак, кислинка майже відсутня і дуже виражений класний смак. Так, це в нас сорт Лука. Це теж перше сигнальне плодоношення, це сорт Могадор. Він із цих всіх самий перший, який можна було їсти вже, і він мав нормальний смак. На цей час він вже повністю стиглий, він навіть отак брав, він в руку падав, він вже, можна сказати, деякі сорти, деякі плоди перестиглі.
Сорт смачний, думаю, теж товарний, теж, напевно, для ринку він підійде дуже добре. Забігу наперед, із оцих самий смачний це Лука, потім іде Могадор. Потім, напевно, Вондер кот і Пріція. Так, ну а тепер давайте до Вондеркоту. Дуже врожайний сорт, середня вага десь 50 грамів. У нього такий ось є цікавий клювік, характерна особливість. На сонці має такий рум'янець непоганий, в затінку буде чисто жовтий. Сорт доволі солодкий, з дуже вираженим запахом. Присмак у нього більш-менш такий віддалений, абрикосовий. Так, давайте з вами розріжемо кожний абрикос, побачимо, що всередині. Так, це в нас Пріція. У цього сорту кісточка відокремлюється. Оце град побив. Це такі повибирав самі більш-менш нормальні. Так. Ага. Ось кісточка свободна. Ось отака маленька. М'якоть помаранчева, соковита. Зараз кожний порозрізаємо, потім продегустуємо. Це в нас сорт Лука. От коли ріжеш, аж підхрустує. У цього сорту м'якоть більш щільна. Кісточка у цього сорту відділяється, але так, не дуже гарно, вона не свободна. Запаху у сорту Лука практично не відчуваю. У Пріції класний запах. Так, тепер Могадор. Він вже м'який-м'який. Кісточка в нього свободна, повністю. Витягається нормально. М'якоть така світло-помаранчева. Так, ну і давайте Вондер кот. Такий м'якенький. Теж м'якоть доволі щільна, але він вже повністю стиглий. Теж кісточка у нього відділяється дуже добре. Ось. Ось у сорту Лука вона теж відділяється, але поганенько. Якщо зараз буду відділяти, то поламаю весь абрикос. Так, давайте зараз кожний побачимо по вмісту цукру. Плюс-мінус цукристість скаче. Треба провіряти не в одному абрикосі, а в деяких плодах. Так, давайте, Пріція. Бачимо по соку зараз. Соку багато.
Так, що тут покаже? 12. Пріція 12. Так, зараз витру ганчіркою. Так, сорт абрикосу Лука. Теж соку багато. Дивимось. Теж 12. Ну, це ще може бути дощ. Дощ був такий, що капець. Так, це Могадор. Він із всіх цих самий стиглий на цей час. Так, що тут покаже? 13. Так. І давайте зараз Вондер кот. Теж соку, бачите, багато дуже. Вондеркоту 10, саме менше по цукру. Так, ну давайте тепер на смак. Давайте почнемо з Пріції. Вона сама кисленька з цих сортів, якщо зелена. Якщо достигла, то в принципі норм. Пробуємо. Оце повністю стиглий. В ньому соку капець. Але все одно відчувається трохи кислинки. Але вже стиглий. Ну, смак непоганий. Доволі непоганий для надраннього сорту. Відчувається присмак абрикосу, збалансований смак цукру та кислоти, але кислинка відчувається. Хто не любить кислуваті абрикоси, то цей сорт вам точно не підійде. А хто любить з кислинкою з невеликою, то доволі класний. Так, тепер давайте сорт Вондер кот. Оце Пріція і Вондер кот, вони достигають приблизно в однакові строки. Так, по соку бачили, соку багато, пробуємо. Ось в цього сорту кислинки не відчувається. Але сам абрикосовий присмак більше у Пріції. У цього він такий ніжний, віддалений. Але по запаху цей сорт з оцих всіх самий-самий класний. До нього так до дерева підходиш, таке як духами хтось напшикався абрикосовими. Цей теж пахучий. У цього теж є запах. У Луки запаха зовсім нема. У цього Могадор є, ну такий, не дуже. Самий запашний ось оцей. Так. Ну тепер давайте Могадор попробуємо. Так.
Теж соковитий. Оце Могадор з цих двох, з Пріції і з Вондеркотом, по смаку, по насиченості абрикосового аромату самий кращий. Є невеличка кислинка, маленька, дуже маленька, я практично не відчуваю. Є цукор і гарний абрикосовий смак. Угу. Добре. Так, ну і давайте Лука. Це абрикос самий смачний. Пробуємо. Угу. По соку. Соковитий. Кісточка, бачите, ось відділяється отак, трохи з м'якотю. Ну, але, в принципі, відділяється. Якщо лупати його, ні. Ну, задовбитись, ні. Для лупання. Або треба, щоб він перестиг, можливо, буде нормально. А якщо ще повністю він не вистиг, то кісточка буде прилягати. Ну, що я скажу? Лука самий смачний. У нього прям такий відчувається дуже насичений абрикосовий аромат, присмак, але чомусь запаху немає цей абрикос. От як його нюхаєш, як не знаю, що нюхаєш, як зелене яблуко якесь нерозрізане, запаху ноль. Але смак доволі непоганий. Ну, в цілому такий невеличкий відеоогляд. Є трохи живців для щеплення кожного сорту. Кому цікаво, звертайтесь, буду реалізовувати на літню окуліровку з 20 липня по 20 серпня. На зимово-весняне щеплення буду реалізовувати з 10 грудня по 10 лютого. Ну і в цей же час буду приймати замовлення. Тільки через Viber, бо по телефону нема часу відповідати і приймати замовлення із-за постійної зайнятості. Так, всім гарного дня, до побачення.